Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд секатора felco вісім, яким працюю я. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Насправді, першим моїм секатором був секатор felco шість, звичайний класичний з червоними ручками, який я придбав років п'ятнадцять назад, будучи за кордоном. Через років сім користування я його віддав нашому агроному, і він успішно працює до сих пір в нашому розсаднику. Після цього я працював деякими іншими секаторами від ей ар ес, від Льова. Але коли Felco випустили кілька років назад секатор felco вісім Premium Special Edition, я не зміг встояти і купив саме його. Окремо, як бачите, я для нього придбав так само кобуру в чорному кольорі з прошивкою червоного кольору. Ця кобура ідеально підходить до мого секатора. Продається цей секатор в такій от дуже симпатичній подарунковій упаковці. Всередині є кейс. Кейс є бархатний такий. Ну, в мене це мій, вже декілька років лежить в різних місцях, він досить потертий, але в загальному він дуже приємний, бархатний на дотик, з гравіровкою Felco. Відкривається ось на такій магнітній застібці, і ось тут є спеціальна кишенька під секатор. Також тут знаходиться класично, як до Felco, ключик. Ну і окремо ще тут є сертифікат. Сертифікат походження цього секатора з підписом сі і о компанії. Цей секатор в такому вигляді є ідеальним подарунком людям, які працюють з рослинами, цікавляться ними, працюють в саду. Ну і нарешті сам секатор. Як бачимо, він є повністю чорний. Власне, за рахунок цього я його і захотів придбати. А друге, це те, що в нього ручки повністю покриті шкірою. Причому це виконано вручну. Ця от прошивка зроблена теж вручну. І на відміну від трошечки простішої версії Elite, кінці руків'я тут так само повністю закриті. Ось в такому виконанні з шкіряними ручками раніше Felco робили секатори лімітованих серій, які вони виготовляли раз в десять років на круглу дату свого там дня народження, так би мовити. Тобто на шістдесят років, на сімдесят років випускали секатори по двісті штук з таким, такого типу шкіряними ручками. Про технічні характеристики цього секатора я розказувати не буду, це є звичайний felco вісім. А ось відмінності його від felco вісім – це перш за все те, що він повністю покритий чорною фарбою.
Точніше, не обов'язково фарбою, лезо і контрлезо в нього вкриті чорним хромом. Це покриття захищає дуже добре елементи ці от від корозії. І, судячи з мого досвіду, хоч я і працюю зараз секаторами не дуже багато, стирається це покриття дуже повільно, тобто воно є досить зносостійке. Класичні ручки Felco виготовлені з кованого алюмінію. В даному випадку вони покриті чорною фарбою, бархатною на дотик. Я не знаю, що це за фарба, щось типу молоткової фарби з дуже дрібною фракцією, дуже приємною і комфортною на дотик. По великому рахунку, цей секатор для мене є більше задоволення, ніж інструмент для роботи. Раніше я багато працював секатором, останні роки, звичайно, я більше працюю за комп'ютером, а не з секаторами. Хоч тим не менше, коли мені потрібно або на розсаднику, або вдома виконати якісь роботи, або щось показати людям, навчити, я беру саме його. Останній рік Felco випустили дві нові моделі felco шість Elite і felco вісім Elite. І це, от, як на мене, прям ідеальний варіант відносно недорого отримати оцей преміальний клас отакого типу, від якого ви будете отримувати задоволення не просто від якості і від користування надзвичайно зручним, якісним, надійним інструментом, але ще й з певними елементами елітності, тобто як шкіряні ручки, покриття на лезах, ну і такі от подібні речі, які просто привертають до себе увагу. І от оскільки перший мій секатор був Felco шість, і він мені більш комфортний в роботі, тому що Felco вісім він для великої руки, а в мене рука ближче до середньої. В останній рік Felco випустили ось цю модель, Felco шість Elite, і я вирішив ще її для себе придбати, буду працювати саме нею. Ну а ось ця вісьмірка залишиться як, ну, колекційний екземпляр в мене десь на поличці. Якщо у вас виникне бажання придбати такого типу секатори, секатори Elite, Premium, ви можете звернутися до нас, придбати її в компанії Клуб Рослин, ми є офіційними дистриб'юторами Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі наших садових центрів, на сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до наступних зустрічей.